Стрілянина у Москві. Намагалися вбити російського топ-генерала. Як він пов'язаний із Пригожиним і які деталі відомі? Вибухи на Білгородщині і Брянщині. Енергетика не витримала, там блекаут. Подробиці вже за мить на каналі Сейчас. З вас лайк, підписка і починаємо. У п'ятницю зранку шостого лютого невідомий скоїв замах на російського генерала-лейтенанта Володимира Алєксєєва. Представника ворожої армії намагалися вбити просто у житловому будинку на Волоколамському шосе у Москві. Це вже четвертий замах на топ військового Р Ф у столиці за понад рік. За інформацією російських медіа, кілер чекав, поки генерал вийде із квартири на двадцять четвертому поверсі. Сам він перебував на поверх вище. Щойно Алєксєєв вийшов і попрямував до ліфта, невідомий тричі вистрілив генералу у спину, після чого втік із місця події. Сусіди почули стрілянину і викликали швидку та поліцію. У коментарі російським медіа вони розповіли, що весь хол був залитий кров'ю. Однак Алєксєєв вижив. Медики забрали його до лікарні у важкому стані. Наразі генерал перебуває у реанімації. Попередньо кулі зачепили життєво важливі органи окупанта. Володимир Алєксєєв уже п'ятнадцять років обіймає посаду першого заступника начальника головного розвідувального управління Генштабу Р Ф. У дві тисячі двадцять третьому році під час заколоту Євгена Пригожина Алєксєєв був одним із тих генералів, хто намагався придушити бунт. Він звертався до бійців П В К «Вагнер» із закликом зупинитися. Також представник Г Р У особисто вів діалог із Пригожиним, просив його відмовитися від намірів іти на Москву. Із дві тисячі дев'ятнадцятого року Алєксєєв перебуває під санкціями Є С. Наступного року обмеження проти нього запровадила Велика Британія. Усе через причетність до застосування хімічної зброї новачка у Солсбері. Крім того, Алєксєєва називають однією із ключових фігур у вторгненні росіян до Криму та на Донбасі. Саме цього генерала вважають засновником загонів бойовиків «Барс» на початку так званої С В О. Зет-блогери навіть стверджують, що Алєксєєв таємно бере участь у переговорному процесі щодо України. При цьому так звані воєнкори впевнені, що за замахом нібито стоять саме українські спецслужби. Один із провоєнних пабліків ворога пише таке, цитую: «Україна цілком впевнено почувається на території Росії. Це, очевидно, не останній замах, будуть нові. Відкрите запитання до наших спецслужб, які не тільки не можуть організувати схожі операції в Україні чи за кордоном, а й не здатні забезпечити захист навіть першим особам Україні, бідкають пропагандисти. А тим часом Білгородщина отримала удар помсти за атаки на українську енергетику. У обласному центрі та прилеглих районах фактично блекаут. У ніч на шосте лютого у регіоні чули вибухи. Жителі спостерігали спалахи у небі. Нарахували щонайменше п'ять прильотів. Після цього по області сталися масові перебої із електро, водо та теплопостачанням. У соцмережах пишуть, що ціллю була ТЕЦ «Бєлгород» і електропідстанція Фрунзенська у районі села Стрілецьке.
А пов'язані із російськими силовиками ресурси стверджують, що Бєлгород нібито накрили ракетами «Хаймерс». Схожа ситуація була й на Брянщині. Місцевий губернатор повідомив про удар по енергооб'єктах. Світло зникло у населених пунктах Клінцовського району. Тим часом моніторингові пабліки анонсують новий акт терору з боку Росії. Окупанти планують впродовж наступних сорока восьми годин завдати масованого удару по Україні. Основними цілями можуть бути енергетичні об'єкти Києва і області. Ворог уже перекидає стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять із Далекого Сходу на аеродром Енгельс. Також загарбники планують залучити борти Ту двадцять два із аеродромів Оленья і Дягілєво. Крім цього, у розпорядженні Москви є шість бортів Міг тридцять один К, а у Новоросійську готові до атаки три носії ракет «Калібр». Друзі, будьте уважними до повітряних тривог. Ми також уважно стежимо за розвитком подій і одразу повідомимо оновлену інформацію. Підпишіться на канал, аби нічого не пропустити. Українська армія завдала удару ракетою «Фламінго» по російському полігону Капустин Яр у Астраханській області. Саме із нього окупанти запускали «Орєшнік» по Дніпру та Львівщині. Деталі ураження ворожого полігону опублікував Генеральний штаб Зе Ес У. Зазначається, що впродовж січня цього року Сили оборони виконали серію успішних ударів по ангарах, де відбувається передстартова підготовка міжконтинентальних балістичних ракет середньої дальності, у тому числі «Орєшніка». За наявною інформацією, на території полігону частина будівель отримала ушкодження різного ступеня. Один із ангарів суттєво ушкоджений, частина особового складу евакуйована із території, додали у Генштабі. Деякі так звані експерти у мережі не оцінили це досягнення української армії. Вважають, що ураження кількох сараїв та ангарів – це не здобуток. Причому такий висновок подібні користувачі соцмереж зробили без супутникових знімків чи фото та відеопідтверджень із місця ураження. Окрім Капустиного Яру, прилетіло і по інших полігонах. За даними Генштабу, на тимчасово окупованій території Запоріжжя уражено скупчення загарбників на полігоні Приморський Посад. Там вони тренуються вбивати українців. А на Білгородщині наші воїни знищили російську реактивну систему залпового вогню «Торнадо-С». Саме із неї окупанти постійно гатили по Харкову та околицях. На додачу прилетіло і по комплексу Ес чотириста, який обороняв цей напрямок фронту. Також на Донеччині українські бійці поцілили у логістичний хаб росіян у Макіївці. На Курщині спалили пункт управління дронами підрозділу «Ахмат», а на Брянщині уразили станцію РЕБ противника. У ніч на четверте лютого Росію знову масово атакували безпілотники. Міноборони країни-агресора заявило нібито про знищені дев'яносто п'ять Б П Л А, найбільше над Краснодарським краєм і Ростовською областю. Жителі Ростовщини не спали, фіксували на відео вибухи і спалахи у небі. Над регіоном кружляли дрони, їх намагалися збити ворожа П В О і, як завжди, перестаралися. Місцевий губернатор уточнив, що Б П Л А фіксували у Ростові-на-Дону, Таганрозі, Батайську, Новошахтинську та Азовському районі.
Зокрема, у Батайську через уламки пошкоджено п'ять автомобілів і будівля складу. У Новошахтинську – приватний будинок. Також чиновник заявив про одного пораненого. Натомість моніторингові пабліки писали, що ціллю атаки була тамтешня ТЕЦ. Гучно було і на Білгородщині. Ще з вечора четвертого лютого над областю лунала тривога. Місцеві жителі чули вибухи і повідомляли про атаку дронів і ракет. У небі було видно спалахи. Чекаємо на результати уражень. Ми продовжимо стежити за наслідками ударів і панічними настроями у тилу ворога. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і долучайтеся до обговорення у коментарях. Зранку п'ятого лютого у центрі Києва спалахнула масштабна пожежа. Загорівся готель «Дніпро», що на Хрещатику. Очевидці помітили дим. На місце займання оперативно прибули надзвичайники. Вони терміново евакуювали із будівлі п'ятдесят сім осіб. Серед них була одна дитина. У Де Ес Ен Ес повідомили, що займання сталося в номері на третьому поверсі готелю. Точна причина пожежі поки невідома, її будуть з'ясовувати правоохоронці. Над гасінням полум'я працювали сімдесят рятувальників і одинадцять одиниць техніки. Врешті вогонь вдалося приборкати. Обійшлося без жертв і без постраждалих, запевнили, власне, у Де Ес Ен Ес.